Холодними зимовими вечорами, якщо раптом щось, краще за російський газ зігріють гарячі кухонні дискусії. І в цьому жарті є доля серйозності. Здорове обговорення важливо навчитися організовувати із учнями. То що ж таке суперечливі питання?
Викликають сильні почуття та емоції, впливають на соціальний, культурний, економічний та екологічний контекст життя людей, стосуються цінностей, переконань, зазвичай складні без однозначних відповідей. Виникають у різних масштабах, впливаючи на місцеві, національні та глобальні спільноти, включають широкий спектр тем, таких як права людини, гендерна справедливість, міграція, зміна клімату тощо. Можуть змінюватися залежно від місця та часу і можуть бути як давніми, так і зовсім новими.
Вчителі прагнуть уникати ризиків, пов'язаних із відвертим обговоренням суперечливих питань у класі.
Ці ризики можуть включати втрату контролю над класом, критику з боку адміністрації закладу освіти, звинувачення від батьків учнів і громадськості тощо.
Проте суперечки у класі нерідко виникають спонтанно. Як говорити про суперечливі питання?
Створіть підтримуюче середовище. Важливим фактором є атмосфера довіри, поваги та взаєморозуміння у класі. Підберіть справжні проблеми. Сформулюйте запитання так, щоб викликати дискусію та обговорення різних точок зору.
Наприклад, мовне питання в Україні можна замінити на «Чи має патріот розмовляти виключно українською мовою?».
Ретельно підготуйтеся. Створіть сценарій уроку, ґрунтуючись на знаннях учнів. Заздалегідь оберіть ресурси та методику навчання.
Якщо проблема не надто гостра, то обирайте такі прийоми, як рольова гра чи групова дискусія. Якщо проблема навпаки надто гостра, то обирайте прийоми, спрямовані на оприлюднення, розуміння та аналіз різних точок зору. Не дозволяйте, аби погано обґрунтовані або образливі точки зору брали гору в дискусії.
Продумайте позицію та роль вчителя. Не озвучуйте свою точку зору. Підтримуйте важливі точки зору тих учнів, які не підтримує більшість класу. Заохочуйте протилежну точку зору, якщо увесь клас виявляє колективне мислення. Спрямовуйте обговорення. Задавайте правила для структурованої академічної полеміки. Сприяйте обміну думками.
Якщо обговорювані питання викликають надто багато емоцій, замініть полеміку на обережні дослідницькі бесіди.
Комунікуйте проактивно. Поясніть батькам і адміністрації школи, що мета полягає не в зайнятті учнями якоїсь позиції щодо проблеми, а в розумінні декількох точок зору та вмінні висловлювати власні погляди. Звертайтеся до емоцій. Збалансовуйте емоційну та інтелектуальну активність, створюйте безпечний простір для вираження емоцій.
Обговорення суперечливих питань розвиває в учнів вміння формулювати власну думку і розвиває свідомі світоглядні орієнтири.